Мир вам, дорогі брати і сестри, і скажемо разом всі: слава нашому Господу! У Біблії є така історія, де одного разу Ісус Христос побував в одній такій країні, де не дуже люди хотіли побувати чи там бути. Ця країна або ця місцевість називалася Страна Гадаринська. І коли Христос там побував, всі ми знаємо ту історію, що люди минували цю місцевість, вони обходили її стороною, тому що там небезпечно було проходити. І там були люди одержимі. І конкретно описується ця історія, що той чоловік, якого сковували цеп'ями, ланцами, він був без одежі, одержимий. І люди якось хотіли допомогти йому, але всі намагання були марними. А коли Ісус Христос потрапив туди, і коли вони зустрілися, і настала ця неймовірна переміна в його житті. Його розум став світлим, його одяг змінився, його тіло стало іншим. Але саме головне, душа отримала звільнення. І вся ця історія завершилася дуже цікавим закликом і, можна сказати, таким прикладом для нас. Той чоловік хотів піти з Ісусом Христом далі. Він хотів стати, можливо, так, як його учні. Хотів послідувати за ним і бути завжди поруч. Але він отримав від Ісуса Христа особливе завдання. Він сказав: іди туди до своїх і розкажи, що з тобою зробив Господь і як Він тебе помилував. О, дорогі брати і сестри, слухаючи свідоцтво нашого брата, думаю, як важливо нам виконувати отаку місію і таке завдання Господа нашого Ісуса Христа. Розказати, засвідчити, сказати, як Господь помилував мене і як Він мене спас. Тому нехай нам Господь допоможе, коли в нашій помісній общині лунають такі заклики, і ви про це знаєте, ми про це знаємо. Приходьте, свідкуйте, розказуйте, говоріть про милості Божої, як Господь помилував і спас нас, десь зціленням, десь, можливо, в якійсь життєвій обставині, але саме головне – це спас душу. Простив гріхи, назвав своїм дитям і помилував нас. Тому нехай нам Господь допоможе По можливості розповідати, свідкувати людям милости Господні споминай, считай, всіх їх до єдиної в серці повторяй. Нехай нам Господь допоможе, як кажуть, працювати на ниві Божій і долучатися до цієї, можна сказати, всеосяжної праці, до якої закликана церква Господа нашого Ісуса Христа. А зараз хотів би вам, або для нас, зачитати такий текст, дуже відомий усім нам. Цей текст привів Ісус Христос своїм слухачам. І деякі здивування, як зазвичай, такі резонансні вислови або звернення Ісуса Христа до людей, до своїх учнів, вони інколи викликають деякі запитання. І якраз же ж ми сьогодні чули про активність Петра, про його таку ініціативу, з якою він завжди виступав, як би сказати, і брав у свої руки, можна сказати, такий, якби виступити, сказати, діяти. Чомусь усі учні, коли взяли Ісуса Христа в Гефсиманії, були, так би мовити, без зброї. А у Петра оказався меч. І він дуже вміло відсік вухо рабу первосвященника. Завжди викликає здивування ця історія. Рибак, і тут так вміло і чітко відсікнути вухо. Мабуть, не цілився в вухо, але Христос і в цьому випадку дав дуже чітке настанову і учням, і нам, і з вами. Вложи меч у ножни. Вложи. Це не ваша війна. Війна не зброєю. Війна не якимось протистоянням, кровопролиттям. Но в Біблії написано, що наша брань не проти плоті і крові, но проти духов злоби поднебесної, тому що вони діють в синах противлення з воздуха. І тому зброєю нашою, яка перемагає будь-яку зброю, є в Біблії написано пост та молитва. Тому нехай нам Господь допоможе. І в даному випадку Петро виступив з таким запитанням, про яке ми скажемо трошки пізніше. І Христос тут каже: «Да будут чресла ваши припоясаны и светильники горящие».
И вы будете подобны людям, ожидающим возвращения господина своего с брака, дабы когда придет и постучит, тотчас отворить ему. Блаженны рабы те, которых господин, пришедший, найдет бодрствующими. Истинно говорю вам, он препояшется и посадит их, и, подходя, станет служить им. И если придет во вторую стражу и в третью придет, и найдет их так, то блаженны рабы те. Будьте же и вы готовы, ибо в который час не думаете, придет Сын Человеческий. Тогда сказал ему Петр: Господи, к нам ли притчу эту говоришь, или ко всем? От якраз ж із цього 41-го вірша я би хотів і трошки зосередити нашу увагу. Чи не виникає часом у нас таке питання? Господи, до мене ця проповідь чи це слово не має відношення? До нас говориш цю притчу, чи до всіх? От за чиїсь світильник легко говорити. Або за чиїсь огород, за чиїсь переживання, за чиюсь сім'ю, за якусь церкву. Но адресувати слово Ісуса Христа і довольно таки строгое слово. Будьте же и вы готовы, ибо в который час не думаете, придет Сын Человеческий. Значить, обставини навколо нас можуть складуватися так, що ми далеко не будемо думати про ті важливі речі, які мають відношення до нашої безсмертної душі. Буває так в житті чи ні? Ми про все будемо думати, про все заботитися. Ми будемо ламати голову собі над багатьма питаннями. Навіть далеко за ті, які для нас є зайвими. Журитися чужими долями, сім'ями, душами, проповідями, церквами. Но ніяк не зайнятися собою і в кінці кінців, Господи, до кого ти це слово сказав? А дуже часто якраз слово потрібне нам. Ми пропускаємо транзитом через наші вуха, через наше серце. До когось це слово сказано. А якраз же це слово Христос Ісус в даному випадку адресував із своїм учням.
А також і для нас із вами. На сьогодення, як ніколи, можна застосувати вірш «Будьте же и вы готовы, ибо в который час не думаете, придет Сын Человеческий». Тому і викликало ця притча, ця бесіда, запитання Петра, до кого ти говориш цю притчу? І Христос в деякій мірі відповів в інших місцях своїм учням, що це для них, а то для вас. Наєдині Він і з'ясняв їм, розказував їм цю істину. Но для нас із вами, дорогі брати і сестри, слухачі, важливо зрозуміти, що ми живемо в останні часи, в яких людство фактично не буде задумуватися, а в тому числі і в деякій мірі, можливо, і християнський світ, про те, що гряде отой день і той час, про який, може, люди не хочуть думати, но він настане. Тому Біблія і Христос закликає нас, щоб ми бодрствували і пильнували над своїм життям, серцями, думками і конкретніше, да будуть чресла ваші припоясані і світильники горящі, світильники наші. Світильник для тіла є око. Христос приводить це слово у своїй Нагорній проповіді. Дух людський є світильник для нас, дух людський, людський дух, через який Бог спілкується з чоловіком. Тому варто сьогодні звернути увагу нашу на стан нашого світильника, да будуть чресла ваші припоясані і світильники горящі, чресла нашого ума. Обійдемося сьогодні цією фразою. Більше звернемо увагу на стан нашого світильника, чресла ума нашого. Не наших мрій, фантазій, як кажуть, роздумів наших. Чресла ума. Имейте ум Христов. І все, що зв'язано навколо нашого, як кажуть, размышления. Да будуть чресла ваші припоясані і світильники горящі. Ми минулий раз на розборі розбирали таке місце, і я для себе його взяв. І Христос каже, Он был за Іоанна, Он был, да, у нього доля так склалася, що йому відрізали, відтяли голову по бажанні людей.
Але Христос каже, Он був світильником, світящим і горящим. Або навпаки, горящим і світящим. Важливо для світильника нашого, для нашого духа, для нашого ока не тільки носити формальний якийсь характер, не тільки, так би мовити, горіти, но і світити. Сказано, теж приводить Христос приклад в Нагорній проповіді, що <clears throat> так да светит свет ваш перед людьми, чтобы входящие видели свет. Тому кожного задача із нас, який сидить на цьому місці, якщо ми настроїлися сьогодні бути тими, які роздумовують, що прийде той час, коли Христос підхопить свою церкву в небо, то в якому стані мій світильник? Тому що притча про 5 мудрих і 5 нерозумних дів чітко підмічає для кожного із нас, в чому була проблема. І світильник були, і світильники мали, і одні, і другі. І так як жених замедлив, то заспали всі. И вдруг раздался крик: «Вот жених идет, выходите навстречу!» Сказано, що розумні поправили світильники свої, а нерозумні бачать, що світильники їхні гаснуть. Дорогі брати і сестри, вміст або той матеріал, завдяки якому горить наш світильник, є дуже важливий. Позаботьмося сьогодні, навіть в цьому зібранні. І Господь по милості Божій продовжує життя наше, щоб ми придбали цей матеріал. Святість, милість Божу. Оцей матеріал, можна сказати, завдяки якому горить наш світильник. Взагалі в Біблії багато є місць важливих, немає часу охоплювати всі, де світильник відігравав надважливу роль. Ми бачимо в Откровенні Іоанна, що Іоанн побачив Христа, ходящого поміж семима світильниками. І кожен світильник відповідав за суть церкви. Єфеської, Сардійської, Смірнської, Філадельфійської, в кінці кінців Лаодикійської церкви.
І той світильник виражав суть тої церкви. Дорогі брати і сестри, наш світильник, яка обставина з нашим світильником, чим він сьогодні живиться? А матеріал для світильника мав бути не хоч який. Світильники, кажуть, наші гасли, гаснуть наші світильники, дайте нам вашого масла. Світильник був наявний, но він ще має живитися чимось, підпитуватися чимось. А це питання не одного дня, не просто якогось чуда. Це система мислення, відносин. Це система цінностей. Це той набір і ті плоди життя нашого, чим ми жили. Воно не візьметься ні звідки. Тому проблема цих дів. І вони кинулися. Ідіть, каже, продаючим купіть собі. Був час придбати це. Без золота, без плати, без серебра. Іди, підходь, пий, живися. Накопичуй цей єлей. Дорогоцінний, він не мав бути хоч який. І Господь чітку вказівку дав Мойсею, якого складу, якого змісту мав бути цей єлей. Не будь-де на базарі куплений, а вибитий, чистий, чистіший, самого класного гатунку із цих маслин. Зривали ці маслини можна сказати, найякісніші. І клали в кувшин, і в ручному режимі вибивали ці маслини, вибивали, трусили ними, трусили, вибивали в ручному режимі. І ось цей єлей, який був самий початковий, вибитий, вижатий із цих маслин, він і слугував для подпітки цього світильника в Домі Божому. І задача цього світильника не просто займати якесь гарне місце в скинії собрання. Ні. Його було значимость, це було важливе місце в скинії. Перед святої святих він мав займати і займав належне місце в Домі Божому. Дорогі брати і сестри, а ми, як світильники Божі, як оцей храм живущого нас Духа Святого, це не хаотичне місце в Церкві Христовій, це порядок, тому що Дом Божий – це дом устройства і міра. Це не хаос, а це належне місце в Церкві Ісуса Христа, яке займаєш ти і я, дорогі брати і сестри, за що можна сказати слава нашому Богу.
І тому, коли був вижатий цей єлей, він по трубочках снабжав оцей світильник цим дорогоцінним єлеєм. І одного разу Біблія підмічає нам, коли був занепад духовний, коли був занепад, можна сказати, служіння навіть в скинії, і священник був, і служителі при скинії собрання були, но в такому стані народ був, що нехтувалися правила, закони, дані Богом. І сказано така фраза: «Светильник в Доме Божьем еще не погас». Як це важливо, коли, не дивлячись на обставини життя, не дивлячись на, можна сказати, політичні різні глобальні зміни в нашому світі, непостоянному і нестабільному, коли світильник наш ще горить, коли світильник наш запалений, сказано в псалмі, що ти, Господі, возжигаєш світильник мой милостю своєю. Господь запалив наш світильник своєю благодаттю, любов'ю злиту в наше серце Духом Святим. Скільки ми повинні з нашого боку прикласти цього зусилля і старання, щоб робити цим світильником бути і світящим, і горящим, щоб входящі виділи світ. І коли в цьому домі Божому цей світильник Божий ще горів, Господь вибрав цього чоловіка на служення перед лицем Господнім. Самуїл в той час вчув цей голос Божий, і Господь промовляв до нього навіть в період такого, коли там сказано, що і слово було рідко, і видіння були нечасті. Но не дивлячись на це, Господь бачить серце чоловіка. Дорогі брати і сестри, коли Господь показав Мойсею на горі, так, каже, його зроби, так, як ти його бачив, без всяких змін, з чистого золота, чеканний, цілий, цілісний. Оцей світильник, він носив в собі зміст цілісності перед лицем Божиїм. Ми не можемо, як людина, як сутність наша, дух, душа і тіло, дорогі брати і сестри, маємо бути цілісними. Ми не можемо розділити душу собі, душа нехай служить, дух уже як там буде, як получиться, ну тіло, ну от тілові я дам простор, живи, як хочеш роби, що хочеш, думай, як знаєш.
Такого не буває. Це не принцип Божого світильника. Дух, душа і тіло всецелосно має бути посвящено Богу, як єдиний оцей золотий виріб. І ми є вінець творіння Божого, людина. І слава Господу за це. Тому нехай нам Господь допоможе в нашому житті питатися цією милостю і благодаттю Господа нашого Ісуса Христа. Як ці п'ять нерозумних дів, вони, як би мовити, поначалу не було ніякого розмежування, ніякої різниці. І ті чекали, і ті чекали, і ті були вроді би якби готові. Все було в порядку, но не було оцього масла. Тому нехай нам Господь допоможе кожне зібрання, кожну хвилину нашого життя проводити так, щоб позаботитися про наявність цього безцінного масла в наших з вами сосудах. Тому Біблія каже нам: «І ви будьте подобны людям, ожидающим возвращения господина своего из брака». Да, прийде господин, прийде за своєю церков'ю, но в якому стані він знайде кожного із нас. Тому в цьому зібранні, користуючись нагодою, будемо уважні до Божого Слова і не будемо забувчивими слухателями, но і ісполнителями Слова і діла Божого. Благослови нас усіх Господь, а Богу слава повіки. Амінь.